Балово-Щучинка – невелике село на Київщині, славетне живописними краєвидами та туристичними маршрутами. Гордо котить тут хвилі сивочолий Дніпро, а місцеві жителі кревно бережуть спогади минулого, не забуваючи жорстокі уроки історії. Та сьогодення знову приносить невимовний біль. Юрій Трищук, герой України, без вагань віддав своє життя за свободу та суверенність нашої держави. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року з'явився на світ хлопчик, один єдиний в пологовому будинку серед дівчаток. Рання весна зустріла новонародженого яскравою зеленню трав та буйним цвітом дерев, вже тоді наповнивши душу маляти світлом і добром, спокійний за вдачею, в той же час активний та допитливий, що забезпечувало добре навчання в школі, а ще приваблювала до себе природа, особливо жучки та метелики, історію життя яких надзвичайно хотілося дізнатися. Приязність, товариськість, надзвичайна доброта, дружелюбність завжди формували добре оточення навколо. На жаль, доля змусила рано подорослішати. Де Т П загинув тато. І шестирічний хлопчик з усією відповідальністю взяв на себе всю посильну роботу в родині. А вже від шестикласника мама почула таке: «Я чоловік, я сам можу постояти за себе». І справді зміг постояти не тільки за себе, а й за матусю та сестричку, за весь український народ. Відчуття любові до рідної країни було сформоване ще з дитинства. Маючи проблеми зі здоров'ям, все ж з великим бажанням пройшов строкову військову службу, по закінченню якої одинадцять років служив в управлінні державної охорони, продовживши далі службу у відділенні поліції. Перед початком війни плекав надію про розвиток власної підприємницької діяльності, мав наречену, яку безмежно кохав, ніс у серці любов до матусі та сестрички, племінниць, вірних друзів та хрещеників, до українського народу та України. Але, зі слів мами, з перших днів війни мій син та його друзі вступили до добровольчого формування Ржищівської міської територіальної громади, постійно відвідуючи військкомат, врешті-решт повістки отримали. Мамо, іншого шляху бути не може. Юрія призвали до лав З С У двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Він був гранатометником та бив ворога у складі механізованого батальйону військової частини А сімдесят чотирнадцять шістдесят шостої бригади на Курахівському напрямку Донецької області. Що у відповідь може сказати мати? Лише хвилювання та біль переповнювали душу.
Якби ж то могла б я, якби ж то я вміла, я пташкою, сину, до тебе летіла, я впала б росою в глибоку траву, щоб вгамувати спрагу твою. Якби ж то могла б я, якби ж то я вміла, я б зіркою шлях твій, синок, посвітила в ніч прохолодню, у темній пітьмі безпечну дорогу знайшла б і тобі. Якби ж то могла б я.
Добровільно виконуючи бойове завдання на Курахівському напрямку в Донецькій області, Юрій отримав тяжкі поранення, несумісні з життям. На щиті повернувся син до мами, а душа воїна кружляла над обійстям величним птахом лелекою. День похорону, стоячи на колінах перед домовиною, мама дала обіцянку: «Я пройду твоїм шляхом, я поїду на те місце, де ти загинув. Якщо я не знайду саме це місце, я пройду твоїми бойовими стежками». Та велике любляче материнське серце не чекало. Зі слів мами, волонтерською місією була під Кураховим, під Бахмутом, пройшла стежками свого сина і в усіх запитувала: «Хлопці, де Мар'янка? Хлопці, де Солодка, під яким загинув Юрочка?» Як важливо для мене було це знати. Після повернення зі сходу біль не зник, а то ще й посилився, та все ж стало легше. Серцем і душею завжди поруч з сином. Миротворець, так звали його односельчани, залишиться в серці кожного, хто його знав, своїми добрими вчинками, як взірець справедливості та людяності. Квітне в селі квітами та ясніє зеленню молодих дерев алея героїв, посаджена з ініціативи Людмили Йосипівни Тріщук, мами Юрочки, так лагідно називає матуся сина. Зі слів мами, я цю алею посадила в пам'ять про тих, хто воював, воює і, звичайно, про трьох побратимів, які віддали своє життя за Україну. Юрочка, Андрій Хрупчик, Віктор Макаренко. Всі доглядають алею, і діти, і дорослі. Алея жива і буде жити, так як і буде жити пам'ять про наших хлопчиків. А зараз майже кожен день прилітає лелека, до якої іноді приєднується ще один. Мені здається, що це мій синок прилітає відвідати мене. А іноді одного разу лелеки вкрили все поле. Тоді здалося, що це прилетіли до нас всі хлопчики, які загинули.